Сьогоднішнє сімнадцяте пленарне засідання позачергової двадцятої сесії Кременчуцької міської ради розпочалось із нагородження. Міський голова Кременчука Віталій Малецький відзначив представників спортивної галузі за здобутки з нагоди Дня фізичної культури і спорту, який відзначається дев'ятого вересня.
Наші спортсмени виїжджають на інші заходи, в інші міста. Ми підтримуємо цей процес, продовжуємо фінансувати спорт, розвиток спорту і дуже сподіваємося, що після перемоги завдяки вашим виступам гімн України буде звучати часто і на міжнародних змаганнях, коли ви будете виходити на п'єдестал пошани.
Далі депутат Кременчуцької міської ради Світлана Пищита озвучила колегам свій депутатський запит щодо діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «Гурман Фемілі». Підприємство забруднює навколишнє середовище та становить небезпеку для здоров'я жителів сусідніх будинків.
А мешканці мікрорайону Автокразівський і вулиці Героїв Маріуполя, та що раніше була Героїв Бреста, уже котрий місяць страждають від неприємного запаху, страшного запаху, який супроводжується кожен божий день, починається від шостої ранку і закінчується восьмої ранку, вранці дуже. Дихати, відкривати, відчиняти вікна взагалі неможливо, тому що запах такий дуже сильно ядючий. Тому прошу підтримати мій депутатський запит і навести лад там, щоб мешканці могли вранці дихати свіжим повітрям.
Не може під будинком стояти труба, яка нижче цього будинку, і дим просто заходить людям у вікна. Звернення і депутатський запит адресовано мені, головному управлінню Держпродспоживслужби в Полтавській області. Я думаю, що вони відреагують і проведуть заходи реагування, керівнику Полтавської обласної прокуратури, начальнику Кременчуцького районного управління поліції і Т В О начальника батальйону патрульної поліції. Прошу підтримати запит депутата Піщити. Ставлю на голосування, прошу голосувати, прошу підтримати.
Запит депутати підтримали. Далі на засіданні депутати обговорили та прийняли звернення до президента України, Верховної Ради України та прем'єр-міністра щодо збереження військового П Д Ф О в доходах місцевого бюджету у дві тисячі двадцять четвертому році. Податок на доходи фізичних осіб складає основу міського бюджету. Якщо прибрати цей дохід, то унеможливиться збереження системи теплової генерації та відбудеться стрімке зростання тарифів, знизиться рівень соціальної допомоги містянам і переселенцям, припиниться підтримка важливих для життєдіяльності міста галузей. Найголовніше – місто позбавиться можливості допомагати З С У.
Якщо це відбудеться, то фактично місто Кременчук втратить половину своїх планових доходів по податку на доходи фізичних осіб. Втратить досить багато в складовій забезпечення освіти, медицини, підтримки Збройних сил. Всі ті кошти, які у нас в стабілізаційному фонді, це кошти мобілізовані за рахунок Цільового фонду і за рахунок військового П Д Ф О. Звертаємося до президента, щоб роз'яснити нашу позицію. В нашому зверненні ви бачите всі цифри, бачите, стільки це в абсолютних числах, абсолютних цифрах, ви бачите. Шановні колеги, немає запитань, заперечень по першому питанню? Немає. Ставлю на голосування, прошу голосувати, прошу підтримати.
Далі визначились з формами організації освітнього процесу в Кременчуцькому ліцеї номер десять «Лінгвіст» і закладі дошкільної освіти комбінованого типу номер вісімнадцять. Заклади освіти запрацюють вже з одинадцятого вересня. У межах сесійного засідання депутати розглянули та підтримали рішення, від виконання яких залежить життєдіяльність міського господарства, а також підтримали рішення на підтримку З С У. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.